Я вдячний за готовність Польщі допомагати і за надану Україні підтримку від перших днів повномасштабної війни протягом усіх років нашої незалежності. Є вже сорок п'ятий пакет військової підтримки.
Odwiedziłem kamienicę zburzoną w czasie rosyjskiego nalotu.
Бачив зруйновані кам'яниці внаслідок російської атаки, кам'яниця Хелена, яку Польща допомагає відбудовувати. Відвідав імпровізований не пам'ятник, а місце пам'яті про людей, які загинули під час цієї атаки. Мама та її доньки. Бачив знищені, хоч їх вже почали відбудовувати будинки. Той короткий візит ще раз показав, якою беззмістовною та брутальною є російська агресія.
Питання можуть бути не тільки про контингент, також може питання бути, які Україна буде піднімати. Це наші далекобійні можливості, це максимальне фінансування нашого внутрішнього виробництва наших сил, щоб посилювати наші збройні сили. Питання щодо гарантій безпеки, реальних гарантій безпеки.
Те, що я вважаю своїм найважливішим завданням польського головування, це мобілізація всіх держав-членів Європейського Союзу, а також членів НАТО, щоб ніхто не відійшов від цього єдиного фронту підтримки України. Я б запропонував, щоб ми не спекулювали зараз про те, що станеться і що будуть вирішувати після укладення миру чи перемир'я. Мусимо всі працювати над тим, аби розмови на тему миру були не з позиції сили з російської сторони, а аби Україна могла під час цих перемовин або перед початком перемовин бути впевненою в повній підтримці всіх країн, які були залучені до допомоги Україні.
Wszystkich państw zaangażowanych do tej pory w pomoc Ukrainie.
Чи можна довіряти Росії? Ні. Чи можна довіряти Путіну? Ні. Вони воюють проти нас і нас вбивають. Чи можна буде довіряти наступнику Путіна? Впевнений, що ні. Але нікуди не дінеся. Ми живемо, і у нас довгий кордон. І тому Україні потрібно вийти з цієї війни дуже сильно.
Polska i
Польща і польський народ, як мало хто в світі, розуміє, наскільки несправедливим є цей напад і наскільки справедливою є війна, яку веде Україна, захищаючи свою батьківщину, захищаючи свої кордони, свою територію.